Приймав на роботу Юрія Мінакова рядовим, рядовим молодим фахівцем, який вирос в селі, був дуже гарною людиною. Е, Він проявляв безліч зусиль для навчання, для практичних занять. Ця людина створена була для цієї професії. Він робив все, що міг. Він с- дивився на більш досвідчених е, людей і тягнувся за ними. Ця людина достойна поваги. В свої двадцять шість років він зробив набагато більше, чим багато з нас змогли д- досягти на протязі всього життя. Тому ця втрата благородної, чесної, доброї, завжди посміхаючоїся людини була дуже важка. І тому наша частина е, буде пам'ятати його заслуги та його працю все життя.